Американці висадились на Місяць, завдячуючи українцю. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Уродженець Полтави Олександр Гнатович Шаргей розробив теорію зупинки на небесному тілі із сильним гравітаційним полем. Грубо кажучи, як приземлитись на Місяць, погуляти по ньому, а потім повернутись назад на Землю. Цей політ отримав назву траса Кондратюка, яка використовувалася під час польотів космічних кораблів Аполлон на Місяць. А чому траса Кондратюка, а не Шаргея? Ну а куди ж нам, друзі, без псування нашої історії московитами? Після окупації України росіянами у 1920-х роках Олександр Шаргей, ховаючись, змінює ім'я і стає Юрієм Кондратюком. Працює інженером, засуджений за шкідництво. Дати і смерті цього науковця ми точно не знаємо. Загинув у час Другої світової війни, чи то на полі бою, чи то в німецькому концтаборі. Весь світ завдячує Кондратюку за політ на Місяць. А уявіть, якби ми тоді були незалежною державою, і наших вчених не нищила б російська окупація.